Вони їх перевозять. Нам треба йти. Лягти!
Ти хочеш забрати моє?
Біжи! Ми втратили гелікоптер. У нас донька губернатора. Обіцяю, вона у безпеці. Неподалік група повстанців.
Вони прийдуть по нас.
Що це за місце?
Тут нікого.
Куди вони поділись? Схоже, водія витягнули і розірвали.
Але хто?
Його пошматували.
Це були леви.
Часом леви скажені. Вона любить вбивати.
Звідки знаєш, що це вона?
Самиці чудові вбивці.
Хочеш облаштуватися тут? Ми закінчимо.
Пригнись, пригнись!
Агоу, це Пітер Спенсер. Я щодо продажу будинку. Є хто-небудь? Агоу.
Детектив Малдун.
Це Пітер Спенсер. Зі мною щось сталося на Рейберн Драйв 44.
У будинку вбили людину.
Чому ти так і не пішов туди?
У мене було неприємне відчуття.
Ми знайшли ще один.
Ти думаєш, між тілами є зв'язок? Агов! Я була в будинку. Агов? Я з поліції. Здається, я привела щось додому.
Мамо, чого ти така? Що сталося?
Ходімо звідси, негайно.
Це евакуація мешканців!
Слава Богу, ви допоможете.
Я лишаюсь, я не піду.
На вулиці ураган п'ятої категорії. Чи ти забув?
Що, вже п'ятої?
Наразі швидкість вітру 70 метрів за секунду.
Налетів на Пуерто-Рико.
Ваш батько не хоче йти. Мені його не змусити.
Ви допоможете його вивезти.
Поліція! Не психуй! Не психуй! Біжімо! Біжімо! Сюди! Обережно, Люба. Де вони?
Він з банди висококласних крадіїв. У мене є друг, і він за ними ганяється кілька місяців.
То ви теж коп?
Як гадаєте, що їм треба?
Є в мене одна ідея.
55 мільйонів доларів. Тут, у будівлі.
Це криваві гроші.
Щоб мати хоча б найменший шанс, знадобиться уся доступна зброя.
Їм гаплик! Поверх за поверхом, і ми їх знайдемо.
Вони полюватимуть на нас.
Давай.
Це око шторма.
Хочеш справити враження? Зараз саме час.
Я тебе пристрелю.
Я туди не піду. Стріляй так, щоб не встав. А ти молодець.
О 6:00 прийде покрівельник.
Привіт!
Мені треба в салон. Справ стільки, що аж дупа горить.
А що таке дупа?
Задок?
Ну, знаєш, сіднички.
Те, що чухаєш об килим, коли свербить. Мене звати Генрі.
Привіт, Генрі.
А це Олівер. Він винахідник.
Твій експеримент читання мозкових хвиль. Під'єднуйся до Індіуму 6. Олівер! Олівер!
Вдалося!
3 плюс 3?
6.
Замерзла вода, це що?
Лід.
Нащо заводити котів?
Бо вони класні.
Ні, вони злі. Але ти чуєш, про що я думаю?
Ти хочеш сказати, що всі собаки розуміють усіх людей?
Ага. Bonjour, Френчі. Вигляд у тебе très bien, mon chéri.
Уяви, завдяки твоїй роботі люди зможуть легко спілкуватися без слів. Тренере, Хантер Вільямс, універ Спрінгфілда. Поговоримо.
Поглянь.
Ти йдеш від нас?
Слухай, ми ще нічого не вирішили.
Неважливо, де я. Друзі тримаються разом. Вона...
Гарна.
Так, і вона...
Просто надзвичайна.
Ти говориш про поделиху?
А ти про кого?
Знаєш, можна вчитися, дивлячись на Генрі. Люди так вперто шукають кращого життя, що забувають про те чудове, що вже мають.
Ми любимо тебе більше, ніж будь-кого на землі.
Хіба ми не домовились? Чи ви мені збрехали?
Люди виростають і забувають про все важливе. Про кохання та сім'ю.
Який же ж ти розумний?
Треба навчити твоїх батьків думати як пес.
Смачне життя. Довге життя.
Ми обидва знаємо, що піца.
Смачне, довге, довге, смачне.
Ми з вами здійснили найбільший ривок людства в історії. Технологія, яка тече в його жилах, посилює його міць, реакцію, навіть здатність до зцілення. Він не такий, як усі інші.
І ми повністю його контролюємо.
Виконую навіювання спогадів. Наступне завдання. 3, 2, 1.
Ініціювати процес.
Що сталося? Чому я тут?
Ти догрався і загинув. Тобі дали другий шанс. У тобі живе армія. Ми звемо їх нанітами. Вони відновили тебе.
Вони у мене в крові?
Вони і є твоєю кров'ю. Вітаємо в майбутньому.
Мені наснився кошмар. Це якась підстава.
Вони маніпулюють тобою. Те, що для тебе реальність, не завжди реальне.
Я мав дружину. Ти забрав її в мене. Ти зробив з мене зброю. І націлена вона на тебе.
Він нас не знайде?
Ніяк.
Капець.
Чорт.
У тілах зовсім не було крові. В очі чоловіка вставили шпильки, а тіло жінки було в його обіймах.
Хтось понівечив нашу донечку. Знайди його.
Ця листівка надійшла в газету у Парижі. А ще в Гамбурзі, Будапешті.
Листівкою він оголошує, що прибув у місто. Чому він так їх розмістив? Він залишає якесь послання.
Ось вона, поцілунок Родена. Данте і Вергілій у пеклі.
Сатурн пожирає свого сина.
Знайшли п'яту пару.
Убивство продумані і з прямим підтекстом.
Це система. Є 4 дні, щоб запобігти вбивству. Я сам знайду відповіді.
Не раджу вам цього робити.
Ви мали свій шанс. Я в поліції 30 років. Це дуже специфічний стиль убивств. Не піддається класифікації.
Монстри лишаються монстрами. Їх неможливо приборкати.
У цьому є жахливий збочений сенс. Кохання, біль, смерть.
Це ще не кінець.
Мистецтво – це рана, яка стала світлом.
Кожен місяць оренди розорює нас.
Це наш дім.
І як гадаєш, скільки ще ми так витримаємо? Це лише чотири стіни, не більше. Ця робота для починаючих.
Так, почну свою кар'єру з нуля у вас. Пробач. Мене звати Хав'єр. Це мій перший раз. Повір, я намагався зупинитися, адже втратив дружину і дочку. Томас, головне бачити їх слабкості. І які в тебе? Я багато працюю. Лара вважає, що мало буває з дочкою. То це твоє слабке місце. Завдяки вам я маю проєкт, якому віддам усі свої сили. Годі з мене бачити, як інші мають все, але не цінують цього. Ви, мабуть, Лара.
Хав'єр, вірно?
Радий знайомству.
Навзаєм.
Тепер я візьму своє життя за роги.
Хав'єр, відчиняй негайно.
Без дозволу, без вибачень. Мешканець.
Я не те, щоб дуже добрий. Але в дечому я молодець.
Місія була дізнатися, що вони знали, але тепер це не вийде, бо ти їх усіх повбивав. Не думай, що тобі місце у розвідці. Це твій останній шанс.
Як справи в школі?
О Боже, у тебе варення по всьому обличчю.
Однозначно запощу це в інстаграмі. Мені можна навчатися вдома? Ви із ЦРУ?
Як ти сюди зайшла?
Вона, мабуть, веде трансляцію.
Якщо Кім дізнається, що нас викрала дитина, моїй кар'єрі кінець.
І які варіанти?
Вбити. Нещасний випадок. Так, впала зі сходів.
А, що?
Гей, все ще пишу. Ми укладемо угоду. Навчи мене, як бути шпигункою.
Але запам'ятай, це лише разова угода. Один раз.
Обіцяю. Що перше? Стрільба, смуга перешкод чи як вижити під час вибуху?
Обдури детектор брехні. Брехня має запах. Коли людина каже правду, вона кліпає очима.
Ти про щось таке? Джей-Джей, я в захопленні від твоїх тату.
Стоп.
Джей-Джей, я вірю, що ти ніколи не приймав стероїдів.
А вона молодець.
Коли ти дивишся туди, що бачиш?
90 цивільних, безпеки нуль, невизначений периметр.
Веселі люди розважаються. Можеш і ти спробувати.
Моя черга. Мета цього завдання – пройти повз мене. Хороша ідея – відвернути увагу, інакше у тебе нуль шансів. Чорничко!
Під грубою зовнішністю ти добра людина. Що це він робить?
Схоже на танок на весіллі Шрека.
Швидше за звук.
20 хвилин тому через перенапругу зникло світло на північно-західному узбережжі. Нам потрібен хтось, хто з'ясує, з чим ми маємо справу.
Невже ви натякаєте на того, на кого натякаєте?
У нас немає вибору. Що за...
Ви тут головний?
Так, я...
Що?
Мене звати...
Не чую! Я головний!
Слухай, друже, здається, ти не розумієш.
Даруйте, майоре, як там ваше прізвище?
Бенні...
Там всім начхати! Поліція Сан-Франциско!
Няу? О, капець.
Так, малий, розповідай.
По суті, мені доведеться рятувати вашу планету. Це весь твій арсенал?
Ні, та дякую, що спитав.
Ой-ой. Ти диви, я сьогодні пройшов 9 мільйонів кроків.
Сиди там і мовчи.
А ще довго, я вже задихаюся.
Це ваша дитина в сумці?
Ні. Тобто так, це дитина, але не моя.
То дитина не ваша.
Тут смердить дезиком і зіпсованим бутером.
Вітаю на темному боці місяця, джентльмени.
Нічого не станеться, чуєш мене? Все буде добре. Боже!
Ми живемо під постійним ворожим вогнем.
Новий бос ганятиме нас в клятий патруль щоразу, як вони стрілятимуть.
Щоразу, як вони стріляють, вони вивчають нас. І в справжньому бою вони будуть готові.
Ми тут, щоб відбудувати вашу країну.
Але ви вбиваєте простих людей.
Складіть зброю. Ми дамо вам роботу. І мир. У нас великі успіхи тут, у Камдеші. Але роботи все ще багато. Нашому форпосту досі загрожують повстанці. То як виконати роботу і не померти?
Вони йдуть.
Їх багато, сер.
Гранатомет! Ворог! Ворог у периметрі! Вони усюди.
Ми застрягли! Треба витягнути їх звідти!
Ми йдемо по вас! Пригніться, пригніться! Треба повернути табір. Ми мусимо вистояти. Ти не помреш. Ми брати.